Так, друзі, приїхали. Ми купили мотора з Черіки Куш. Сота приїхала, привезла мотора і коробку. Ми купили його у знайомого. У нього машина була після ДТП. І остався двигун і коробочка. І ми його купили. Хлопці вже привезли його.
Там мозги перерізані.
Все, а тачка у нас тут під машиною.
Ян Богдан уже додумав, що він чорний.
Бо нам треба тачка, ребята, а тачка під машиною. Зараз Вадюха буде краником його підійме зараз її. І все. І витягуємо тачечку, і все нормально.
Вернешся, подожди. Оп, поворотиком. Хорош!
Чуєш, то ми зразу давай коробку соединяємо, чи ні? Тут вона на прицепі прямо.
Та ні, чого нам її тут мучить?
А, ви візьми ще ломка, щоб легше було, батько.
Наша, ми її так загружали, ми її зараз не так і вигрузимо.
Ну, то ми ж грузили.
Що, відкривай прицепа давай.
Це подядька шикарний.
Хай прицеп хазяїн відкриває, не
Тут відкриваю.
Ляля.
прися, блядь.
Ляля нахуй.
Відкриваю. Все. То ви сказали, на колесо і потягне на колесо прямо, чи ви так занесете його?
Не-не-не. Мы сейчас снимем, поставим и потом.
Сейчас, секунду. Это мы либо без. <laughs> Ты, блядь,
Давай,
Не
ты
наполовину назад.
матюгайся. Діти, не матюгайся, кажу.
молодец, блядь. Не, чуєш, це, блядь, хуйня.
Давай наполовину назад.
Стой, я ломав.
Стягуй, стягуй.
Засувай. Все. О, все, чітко.
Тоді на мене ще дай трохи. Стой, на мене дай.
На бодю дай трохи.
Готов?
О, зразу їде.
Зразу, зразу.
Давай, давай.
Стой, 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 стой.
Помалу.
Проходим.
Давай, давай, давай. І направо.
Заворачивай. Заворачивай.
Давай, блядь, поворот.
Все, став.
Поворачивай, черту.
Все, чітко.
Так, сюди можна складувати?
У прицеп, у прицеп, у прицеп ложи все.
Диви, щоб боска не побув.
Ложи все в прицеп. Я тако прямо, да, прямо.
Так, оце вакуум, оце, наверное, мозги чи що рульова ось.
Все, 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 то вакуум, то. Все, кидай усе.
Це, блядь, з нього.
Кидай усе, що можна.
А дрова пизди.
Так, реєчка рульова, стойки, те, то металолом, але тут закидай то металолом, хай буде.
Це куліса.
Колись була.
Там батько обрізали мозги, бачиш.
О.
Так, стало. Тут
А то ваша баба?
Ха.
за цей. Вічно щось, блядь.
Це щоб щуп, де щуп?
А ключі вода?
Щуп де, да?
Прощупать масло сколько.
Ось ось щуп.
Ти що, ебанулся?
Ось ось щуп, блядь.
Це
Ого.
Та не вийобуйтесь, ну.
щуп.
Вадька, ти бачиш, на що воно тебе наплює?
А де щуп? Я не знаю, де щуп.
Що хоче твого, Вадь?
Так а де щуп? Ось ось щуп.
А де? А, ось ось щуп. Ось ось щуп.
Ось ось щуп.
Диви. Нема щупа десь.
Єбать. Да тут щуп?
Ні, чуєш, ну видно по тим що пробіг невеликий був, поняв?
Да ніхуя тут великий пробіг, я тобі скажу.
Невеликий.
Я знаю, Кума начальника части, мене Рома в
Невеликий, бачиш, диви.
Да?
З кумом, вони стільки перепиздили, стільки там перепили, блядь.
Невеликий, поняв?
Ну, встав свого
Видно, цей
Давай, вставляй щупика.
щупа сюди. Встав щупик.
Віталік не це.
Візьми любого щупа з мотора і встав сюди тако. А ну іди неси.
На.
Ні, мотор такий видно, друзі, я не знаю, скільки пробігу, але видно, що пробіг такий нездоровий. Чого? Бодя, видно по пробігу, знаєш, що дивись? Просто поняв, трубки диви такі, непогані, поняв? Цвет такий іменно не зашурханий, поняв? Рульова речка така непогана, диви.
Масло, ну десь масло пиздавало, вони ж його ворочали, Вадик. Вони ж його знімати не знімали як положено.
Да. Машина перевернулася, подиви, коробка, подиви.
З-под кришки все сухо.
Подиви. Да, алло.
Вадик, він з лівої машини загнав туди.
Та яка різниця, блядь?
Там масло дохуя.
Яка разниця? Ти що, дурак?
Масло є, да, надо.
Масло дохуя.
Все, хай буде масло собі.
А масло нове.
Масло класненьке, новеньке. Хай буде масло.
Вадим, не хочеш мого щупа попробувати?
Короче, дивися, що ми робимо?
Іди
Пощупать.
Вадька, Вадька.
пощу потрогай.
Мого щупа не хочеш
О, бляха,
Пощупай,
пощупать?
поди.
пощупай щупа.
Мого щупа.
Поди, який щуп у Вадьки вона.
Щупа не хочете попробувати?
Він маслом, блядь, капає.
А, Вадюхи щуп. Дивися, що треба? Надо його коробку знімаємо, ти давай.
Та щас усе зробимо, блядь.
Давай, все.
Поки ви, блядь, приїдете, ми...
Поехали. Ребята, ремонт коробок любой сложності, автомати, механіки. Це ми зараз робимо коробку GLM Grand, це на продаж робимо. Ось ще одна коробка розобрана у нас лежить на продаж. Теж буде GLM Grand, кому треба буде. Автомати, механіки, всі коробочки. Ось якісь бронзові, дивлюся, тулочки якісь такі. Такі прикольні. Олег, що це за коробка? За коробка з такими бронзовими, блядь.
Трафик 2,5.
Це, о, бля, коробка дорога на неї.
Ой, двухлитровый трафик.
До чого?
800 баксов.
Це бронза?
Ну до чого я веду? Воно це що поснімало, це так це я перший раз.
Трафік, Рено Трафік. Дуже багато запчастин до коробок є. Це всі китайські коробки. Емгранд. Це, по-моєму, якась китайська теж. Така, це не китайська коробка, це якась корейська коробка у нас лежить. Не пам'ятаю яка.
Це просто так вийшло, і воно йому підписчики йому, я так поняла, що поняв, да, дам класа, дам класа.
Багато запчастин. СК, МК, Засфорза. Кому треба ремонт коробок, звертайтеся. Мастер по ремонту коробок. Займається коробками вже 20 років. Любий вид сложності коробок. Ну, тільки не робив, варіатори не робив. Варіатори в мене є другий мастер, який робить. Звертайтеся, номер телефону буде у нас на екрані. Так, що розбираємо коробочку, що заклинив, не можна вибити полуось. Ой, не полуось, чашечку.
Море не
Допомогти?
Не-не.
Потекло масло.
Не знаю, це вам просто щось повезло. Таких цін зараз
Не, да, вообще.
Це Вадим сьогодні знайшов.
по блату даже немає.
Це в інтернеті знайшов, блядь, поняв. Бля, ну все як новеньке, дивися, блядь.
Ти бачиш, подшипнички живі.
Подшипники як новенькі. Я кажу, що, блядь, все чітко, блядь.
Щас. Тут отак хер достанеш, блядь.
Так він міняв.
Дивися, подшипнички, ну шо, бля.
Та подшипники вообще класно. Не...
Найди хоч один гул десь.
Блядь. Оце він же полуось міняв, може щось, сука, не так забив, блядь.
А може, блядь, китайська якась сильно, блядь, і може туди впиздячили, блядь, іменно вже поняв, з розмаху.
Ні, це я полуось передавав. Ні, ні. Полуось я йому передавав оцю. Може тебе забив не так, як треба, бо та да, подшипник.
Та хер там, туди просто не попадала чогось смазка.
Маска не попадала просто. Зараз, короче, подивимось, що до чого, що ви бачите, тут все ідеально, блядь, подшипнички, все в ідеалі тут. В чому проблема тут? Я що тут все воно, диви.
Дивися.
Все чітко, блядь.
Проблем ніколи не було.
Все, блядь, просто ідеал.
Ні, то вона не гула, а це казав гула, що типа не гуде, а якось так. І диви.
Диви. Ну, блядь, ну реально нема нігде ні гула, ні раковин, нічого.
Корпус так чітко, блядь.
Як його витащить, я не знаю.
Не можна вибити полуось, не можна вибити. Це просто як міняли полуось, і може він забив її, блядь, і просто, блядь, щось там не по...
Туди просто не попадала смазка, і воно мотанулося от іменно от в оцих каналах. І все, я не знаю, що там за полуось, і не знаю, що там за канали, і як його правильно тепер
Ага. Ну, полуось я йому беушну передавав оригінальну, Олег, не китайську передавав йому. Ну, міняла йому людина, блядь, у Черкасах.
на цю сторону.
Щоб розібрати його було.
Я не знаю, хлопці, що й сказати. І дівчата. Давайте ще спідометр
Тут
Щитників не треба купляти нічого.
Короче, що нам надо?
що нам треба?
Корпус другий, да, поставити?
Поставиш корпус отий спереді другий, ну ти поняв, що
Ага.
Що там де заварено.
да, де завар. А, то подожди, це ж воно тут, то ти можеш просто, Олег, да, дивися, то просто це да, можеш зараз поки не трогати.
Ну давай подивимося.
Просто інтересно, що там воно так случилось.
Вони побачать.
Ти...
Ні, так мені ж главну пару треба відкрутити.
Це що, це просто, знаєш, що так вийшло?
А, ну да, главну пару поставив.
Бо чашка, мабуть, китайська, не оригінальна.
Та ні, оригінальна, оригінальна тут.
Десь щось мотануло, щось не знаю.
Щось матонуло її.
Коротше, і оцю форму понеділок.
Проблема, що полуосі не можна. Я зробив.
Що?
Ну подиви, налив, блядь.
Да я сейчас витягну нахуй розетина.
Ну подивися, ну бля, ну як завжди Вадюша в своєму репертуарі.
Не трогай мене, блядь.
Вадик, фоткай, он, дивися, тобі виложив, фотографируй хоч щось.
Все, ти що? Все, сейчас, подожди. Подписав печку чи ні? Спортейдж п'ятий, все, написав, Вадюха.
Що, не бачиш?
Все, спортив, все, занось. Тільки занось. Так, Вадюха, динаміки викидай давай. Цю динаміку це теж викидаємо.
А там нема динаміки ні одного, бля.
А вони що, не грають?
Ні, куди ти динамік, ти що?
Мені пізда, на
Вони що, не грають?
Викидаємо.
мусор нахуй.
На мусор зразу.
А вони що, грати не будуть?
Ні, не будуть.
Ну дома включиш.
На мусор викидай, це на мусор. Так, це, друзі, остача у нас. Спортейдж, Туксон, воно однакове. Зараз ми беремо його. Вадюха хай замотав, щоб ці болти у нас сохранилися. Беремо, фоткаємо. Це 24 рік. Робимо фото. Стоечка стабілізатора тут теж ось є. А вона все прикрутили, вони взяли. Що, Вадюша? Динаміки викидаю всі, Вадюш. Ручки дивися, якщо це поломано дивися, то викидай зразу. Тільки тяжко бери і все.
Да я знаю, що викидати. Такої ця вирвана нахуй.
А, підожди, що це замок?
Йому пізда.
Якщо замки вирвані, замки викидай.
Дивись, ну подивись, що він не вирваний?
Де, покажи.
Ну, дивись, оправили ці йому.
Все, ні-ні-ні, замки викидай зразу, Вадька. Динаміки викидай, замки викидай і правильно все підписувати. Саме головне, все правильно все підписував.
Головне, щоб ти мені не мішав, блядь.
Я тобі не мішаю.
Бо ти любиш всунуться, а потім мені голову забити.
Ти сюди все, ти, Вадька, сюди. Все в ящики посклад. Ні, Вадька, треба ручки, бля, заматувати оці, Вадька, бо вони дорогі ці ручки, поняв?
Не надо.
А, вони поцарапані, їх не треба.
Так вони вже поцарапані.
Вони вже поцарапані, поняв?
Ну подивись, що ручка не поцарапана, не потерта?
Ні, а ти фотографував це все?
Нет. У тебе ж є телефон, блядь.
Ну, бля, Вадь. То для чого ти складаєш по 10 разів тепер його розкладати і складати тепер, Вадюшка, скажи.
На участок приїдеш, блядь, будеш
Ні, ми, ну, воно не сфотографує, воно треба зараз.
Один хуйово все перекладувати надо буде.
Ні, нам треба зараз воно фотографувати все.
Ні, зараз ні.
Все, виложуй давай.
Не буду, хоч виложу.
Давай, давай, щоб знав.
Вже є що робити.
Для чого? Тебе телефон є?
Є.
Тобі важко сфотографувати, Вадь?
Пам'яті нема на.
Ложи, зразу фотографуємо. Це яка сторона? Ти знаєш, яка це сторона чи ні? Переднє ліве. А це.
Знаю. А ти знаєш, що це за сторона на?
Все, тікай, я фотографірую. Переднє ліве.
Ось та положи його.
Все, ложи давай, я все фотографірую, Вадюха. Це воно буде у нас із цим, ось, бачите, друзі, буде воно.
Це ти прийшов мені мозги їбать на.
Вот. Вадька, продавати же треба його. Тобі по барабану, що воно там буде лежати, там годами буде запчасті лежати.
Ну, вообще, да, типа.
А ото, тобі похую, а мені ж треба продавати же його. Бабки тобі треба, Вадька? Ось тухлі, батьки я нові купив тобі гарні.
Конечно, надо. І кого?
Тухлі, тухлю.
Ну ти нахуй, блядь.
Кидай, кидай, кидай сюди вже.
Ніхуя, оце все, блядь, чорти в один ящик, Вадим.
А воно влізе все в один ящик. В один ящик все влізе.
Ну, блядь, мені не переживай робота твоя.
Все, друзі, працюємо. Друзі, все вже готово до відправочки. Подрамник теж готовий до відправки. Людині болти теж з болтами. Такий подрамник стоїть $500, друзі, щоб ви розуміли, такий подрамник стоїть $500. Він тут здоровий, масивний подрамник. От можете подивитися, скільки коштує такий подрамник. Ось бачите? От такий подрамник, скільки він коштує. Може, я ще продешевив, треба подивитися зараз буде. А ну дивимося зараз. Раз.
Так, Вадюха, акцент 8 год, задня балочка.
Що тобі надо?
Вже людина, ось це треба повністю в зборі, оце це все.
Ступицю?
Повністю все.
То саме чи без?
З усім, ось з тросами, з усім людина.
Без балки, короче, знять усе, тільки без балки, да?
Да, ось о. Диви, 4 болта відкрутив і болти туди людині треба.
Да ніхуя там не 4 болта, ну.
4 болта відкрутив, тут не так, 4 болта відкрутив і пол з усім, з усім.
Со ступицями, со супортами, нахуй, все. Да?
У людини стоять отакі, поняв? Барабані.
Ну так хай стоять, нормально вони в нього роботу.
Він міняє на ці. Ой, він міняє на ці, поняв? Ось бач, стоять барабані тут у тормоза, а він собі ставить такі, бо яка раз, бо в нього вже клинили два рази, поняв?
Так це ж тут не акценти, це ти, блядь, не равняй хуй з яйцями, на.
Ну то. Все, давай, знімай. 4 болта відкрутить, 5 минут, засікаємо время, Вадюха. За 5 минут зробиш чи ні?
Ні.
А скільки минут?
Я щас перекурю, блядь.
Да ти і так уже куриш день.
Кофе поп'ю, я ще кофе не пив сьогодні, на.
Все, давай, давай, пий, давай, давай.
Он же не увлажняло.
Коня, ми візьмемо тобі насадку на эту, насадку.
Понял?
Що це таке, Вадюха? Подписувати, Вадька.
Резину.
Он хоче.
Вони хороші чи ні?
Вроді би непогано.
Так, все, Бодя розбирає дверки, а пошли за мною, я тобі дам роботу зараз.
У мене є робота що.
На 5 минут роботи там, Вадька.
Що ти від мене хочеш? Так іди ти щось пороби, блядь.
Побачив тебе. А я що роблю? Диви, я знімаю тебе.
Ніхуя ти не робиш.
Дивись, Вадька. Я тебе знімаю, бач. Ставлю сюди і дві дверки, бо треба буде металобрухт. Так, все, профнастильчик Вадюша вже вигрузив. І що ми, Вадюха, робимо зараз?
Поработай.
Работаємо, розбираємо з Вадюшею дверки. Вадюшка молодець, не п'є сьогодні він ще. Ти не пився сьогодні? Ти вже пив, Вадь?
Конечно, ні.
Вадь, молодець. Ні, Рево пив вже, не брешиш.
Де?
Не пив?
Ти що, їбанув?
О, оце поступок нормальний, Вадюха. Ти вже прекращаєш трошки, да, вже все? Все, вже треба. Розбираємо дверки і спортежем.
Чекай, як я приїду, блядь, як я прекращу.
Працюємо, работаємо. Зараз будемо складати запчасті. А, тут завжди як руль, блядь. Руль тут класний, тільки ми його...
Ти там, головне, не перелажи нічого, бо, блядь, я забуду, де це лежить.
Руль з ліпістками даже. Все, працюємо, друзі. Складаємо, собираємо, все як треба. Так, друзі, приїхали ми на участочок, зараз будемо працювати. А що ми будемо працювати? Продали ми кону. Продали кону і привезли ми електрика. Електрика буде нам проводити світло, щоб нам зробити інтернет. Бо інтернет у нас є, воно висить, а інтернет не працює. Бо треба підключити нам камери і треба інтернет. Заїжджаємо, продаємо кону. Вже ми продали, вже перереєстрували кону. Зараз будемо робити колесики, як говориться, ставити на колеса і прикручувати колеса, бо колес там немає, бо ви бачили у ролику. Я рішив її, людина предложила мені гроші, і я її продав. І продав її за 5 тисяч доларів. Ну, я ще дав придачу капот, дав, рычаг дав, дуже багато запчастин. Ну, плюс-мінус заробітка в мене буде на неї чистих 500 доларів.
Ну просто в мене зараз, друзі, стройка йде, і мені треба дуже багато грошей у строєчку. То я вирішив її продати, а потім машин хватає. Що заробив, обналічив, якось так, друзі. Люди, зараз будемо ставити ми сюди колеса будемо ставити і будемо грузити. Так, а що нам тут? Тут нам треба зробити, оцього треба рычага, нам треба вставити якось його сюди, відкрутити і прикрутити. Зараз ми якось тут зробимо його прикрутимо, він просто випав. Він тут випав, просто цей рычаг взяв. Зараз ми відкрутимо ті болти і ми його прикрутимо назад. Що робимо, дивися. Дивися, треба оцю відкрутити на 10, бо ти поставив.
Ні, зараз я можу сам.
Ні, ти просто домкрат. Ну там, о, поняв. Я хочу, щоб цим раз.
А на 19, я понял.
Я тут слабенько взяв цього, поняв, пердунця, блядь. Отако, ні, треба знизу, знизу треба.
Ну, може так.
Давай знизу пробуємо, знизу пробуємо, знизу таку раз і трубою. Вставляй знизу, ні, ні, не зверху. Знизу, знизу, знизу. Вставляй знизу і сюди. А зверху я буду держати ключом обичновенним, поняв? Беремо на 19 ключика ось сюди. Дивись. Ні, ні, оцим, накидний, накидний. Пішов, да? Все, откручуй. Все. Да. Да, то не хорошо буде, зараз рычага поставимо, то може б даже. Що ти вже можеш катати його?
Ну да.
Тільки, Максим, щоб оце з цим не задержувався, Максим, оце мені, бо воно ходове, поняв?
Да, добре.
Друзі, у нас на розборочку появився такий автомобіль. Дивіться уважно. Це Hyundai Santa Fe 2011 року. Получається, він в такому дуже хорошому состоянии був. Вообще тут, як говориться, муха не... Власник автомобіля дуже беріг автомобіль. Ну, случилося таке горе. Це ДТП. Все тут у нас в ідеальному стані. Салончик теж в ідеальному стані. Машина вже рестайлінгова, бампер на два вихлопа. Це на дизельок 2,2 двигун нового зразка. Диски на 17, ну трошечки по цьому надо красити, а так воно, в принципі, не побиті диски. Отакі, з таким ударом. Двигун 2,2. По форсуночка, по двигуну питань нема. Гідроусилитель тут розбитий, звісно, і розбита клапанна кришка. Ну, клапанну кришку ми замінимо. Питань по клапанній кришці немає. По щупу ми витягуємо щуп. Масло все як надо є. Площадочка ціла, мозги цілі, що одні, що другі. Може, кому треба омиватель, кому треба туманочка. Так, підключаємо акумулятора. Да, двері треба закрити. Закрий, Вадька, двері, бо сквозняк віє.
Пиздец, блядь.
Трошки віє, Вадька. Вадька, без матюгов, Вадька. Не треба матюги в Ютубі, щоб були мене. Все.
Я все сделаю, може, не?
Все. Все. А ну, Михайловна, заводь. А, Тань, заводь.
Як інтересно заводить. Чи ключа ложить?
А ну нажимай кнопку.
То що ви підключили?
А ну.
Вона нічого не робить.
Що ж не робить, Вадька?
А знаєш, що не робить? Все мокре все. Все робить.
Робить? Та, Вадька, ну що ти зробив, Вадюха? Ну зажми, возьми нормально, бля. Що ти це зробив? Оце ж, ну що це таке, Вадька? Оце що таке? Открий, візьми. Візьми, зажимай, бери.
А ти що, не вмієш?
Ну, конечно, ні.
Бо.
Ключа візьми, гарно зажми, щоб була контакт хороший.
І каже мені, блядь, я лентяй, каже.
І тут то зажми, візьми гарно, Вадь. Щоб контакт же тут був теж. Тут контакт і тут контакт.
Тут усе мокре на цій кнопці, вся вода з кнопки.
Воно, бачиш, щось воно. Кислота, бачиш, як хуярена.
А ну.
Бач? Ні, ніхуя, бач. Отвертку неси, Вадь. Вадим, який пробіг? 33 тисячі пробіга. Натиснути гальмо, бач, все пише, Вадька. Мультимедіа працює. Знаєш, скільки це стоїть, Вадька, оце воно в зборі продається. Знаєш скільки? Вадь, як ти думаєш?
Сколько? Ну, долларов 300-400, може і більше.
Штука баксов.
А ну, аварійка мигає, блядь.
Оце магніт. Мигає, блядь. Ну, ззаді вона не мигає. А, мигає, диви. А, ну я спереді подивлюсь, Вадюш. Так, дзеркало мигає. Дзеркало мигає, Вадюха, діодики, диви.
А ну, колеса крутить.
О, а ну? Поворотники є, Вадюха. А ну свет. О, вообще лед, подивися. Вообще. А ну рулем покрути, Вадюш. О, тут же електро все, Вадь. Дворники не клацай, Вадь. А ну крути руля. Музику виключи, Вадь. Все четенько, Вадюха, все работает. А ну свет включи. Аварийку выключи. Свет выключенный, Вадюша. Да, ну включай. А? Та ти не... О, все, горить, Вадюха. А ну дальний... О, есть. А туманки включи, Вадь. Туманки. Жди. О, що туманки включаються. Тікай, ось що, тікай, тікай.
Да нихуя.
Ось що.
Авто на.
Авто, а ну. Ну це горить, фари горять, Вадька. Горить, ой, блядь, б'є, блядь, дальній світ. О, лед горить. А знизу туманки щось не горять, Вадюха. Що це не включи? Десь туманки треба дивитися, Вадь. А ну дивися, туманки де. Бля, світ як б'є, ух і світ. Що ти там сигналиш?
Да дворник.
Десь туманки ось що, наверное, підожди. Хол, це багажник. Чуй? Антизанос. А ну подожди.
Не.
Де?
Да, надо сюда ехать, нахуй.
Туманки, ось що туманки, Вадь.
А ну, Вадька, а ну, Вадька.
А ну попробуй, подогрев руля работает? Работает.
Работа, да? Ти включив?
Да, я включил.
О, бляха, який руль гарячий.
А, вот все выключил.
Все, виключай, Вадька, руль.
Сидушки тоже мне вже в жопу.
Та все, сідушки там все, Вадька, це.
А что за драйв?
Комплектація хороша. Все, глуши, Вадька. Ой, туманки горять уже, Вадь. Так, Вадюха, на Емгранд будемо свет ставити собі, Вадь. Ну да, одна фара $1000, конечно, вона буде світити. Одна фара, знаєш, скільки стоїть, Вадь?
О.
А як ти думаєш?
А ну сейчас кондиционер, блядь.
А ну, ні, то треба машину завести, не буде робити.
Та должно.
Не буде, не буде, Вадь.
Чого?
То мотор не робить, Вадька, ну ти ж розборщик.
Робить.
Печка.
Ти чуєш, як шумить?
Ні, ну то моторчик пічки буде працювати. І все, воно дуть тільки буде.
Да ніхуя себе дує, мені вже в ноги холодно.
Правильно, бо машина холодна, а так все чітко, Вадь. А все, що тут трошечки. Що там класить? Все, глуши, давай, знімаємо клему. Все, Вадюха вже приїхав, знімаємо клему. Все. О.
Все?
Да, Вадюха, хороша машинка, мені нравится, Вадь. От реально мені машина нравится.
Так Валентина тепер вже приїде.
Та наш мені там, блядь, машина, нахуй мені їздить, куди мені їздить, блядь, туди-сюди і все. Мені наша машина бабки зарабатывала. О, диви, яка штучка, да? Потолок і здесь потолку. Тут, бать, под ліпістки, ні, салончик класний, сидушки класні, батько, продамо сіду.
Ти вже виключив? Отжимать отут.
Да. Там зажимай. Все, тут отжимай. Все, подожди. Тепер беремо таку отвертку, вставляємо. А ну подожди, чекай.
Автомобіль.
Чекай, подожди.
Це не цей ключ.
Забивай, а ну стукай тако.
Воно вода вся
Стукай.
Ти, блядь,
повитирати. Тут проблема, ця кнопка у воді.
А ну Зараз буде заводитися, подожди.
Не буде воно заводитися.
Буде. А ну да, трошки постукай сюди, постукай, трошки.
куда стукать?
Все, хорош, зажимай тепер. А ну зажимай, пробуй. Все, хорош. Подожди.
Пише ключ не
А ну давай, заводь.
в автомобілі. Натисни кнопку «Старт ключом», я натискаю, воно пише ключ не в автомобілі. Я не знаю.
Ключ не в автомобілі.
Да.
Якраз завелась на.
А. Ти куди їдеш, Вадюш?
Сижу, отдыхаю. Куда я не
Молодець, Вадюшка.
Не газуй.
Ти не газуй сильно, ти що, Вадюш?
Тут инфинити. Да, блядь, без мотора погазуєш, блядь.
Що, а де мотор є, що ти де мотор?
Де мотор? Подними капот, подивись.
А ну.
Де там мотор?
А де ж мотор, Вадюха?
Де ж, блядь?
А електротяга.
А ёлки-палки, ти на електротяги їздиш, Вадька, то ти молодець.
На сонячних батареях, блядь.
Да, сонячна батарея стоїть вона знизу, бачиш, все чітко. Все чітко, ти батько на Америка, все как надо. Надо буде ці всі болти отдельно, вот ті дорогі болти вона питалися, їх херню. Надо буде отдельно зараз баклашечку їх пособирати.
Все чотенько, Вадюха. Кон уже Вадюха розібрав, все, вже кона розібрана.
А в смысле? Тут все разбирать и разбирать.
Бля, надо аккуратненько стекло зрізати, це, поняв?
Нахуя? Пока торпеду не зніму.
Подрізати треба, зробити подріз.
Подріз, щоб А нет, да, торпеда класно ціла.
То сабелька завтра приїде. Я сабелечку його чик-чик і все.
Да, і все. Сидушки можеш знімати.
Нахуя?
А ну для чого?
А сидіть я на чому буду, як торпеду знімати?
Я не сказано було.
А, будеш ще їздити. Ось диви, Вадюха. Може, тобі так буде удобніше.
Не, так неудобно. Значит, блядь, тут надо, блядь, о.
Неудобно так, да? То ти поняв? Ти поняв, що, Вадь? Даже вверх дружби втягується, поняв?
Вот так хорошо. О, вот так пойдет, нахуй.
Все. Чітко, Вадюха.
Нет, надо.
А ну.
Вот так.
О.
А, так
Уверх не даже ходити, поняв? Поняв?
Слушай, на такій машині ззаді такі датчики стояли і механічна хуйня.
Ти подиви. Які датчики, що за датчики?
яка механічна хуйня?
Два датчика эти.
То не датчики, то держателя полоси. Все, друзі, приїхали ми додому. Ось такий коник у мене. Скоро будемо красити бампера. МКшечка стоїть. Колеса подпустили трошки. Ні, наче держиться. Скоро буду робити, покрашу бампера. Якось так, друзі, така ще на мене ще коник такий є. Уже на вулиці, як говориться, темно почти. Почти темненько, і ми вже вдома. Якось так, друзі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі Все про авто. Ребята, ремонт коробок любої сложності, автомати, механіки. Це ми робимо зараз. Це ми зараз робимо коробку GLM Grand, це на продаж робимо. Ось ще одна коробка розобрана у нас лежить на продаж. Теж буде GLM Grand, кому треба буде. Автомати, механіки, всі коробочки. Ось якісь бронзові, дивлюся, тулочки якісь такі. Такі прикольні. Олег, що це за коробка? За коробка з такими бронзовими, блядь.
Трафік 2,5. Ой, двохлітровий трафік.
Це, а, о, бля, коробка дорога на неї.
До чого?
800 баксів.
Це бронза?
Ну до чого я веду? Воно це що поснімало, це так це я перший раз.
Трафік, Рено Трафік. Дуже багато запчастин до коробок є. Це всі китайські коробки. Емгранд. Це, по-моєму, якась китайська теж. Така, а, це не китайська коробка, це якась корейська коробка у нас лежить. Не пам'ятаю яка.
То це перший раз, це просто так вийшло, він помовляв.
Багато запчастин. СК, МК коробки, Засфорза.
І воно його підписчиків багато.
СК, МК, Засфорза.
І йому, я так поняла, що у нього замка, там класа, там там.
Кому треба ремонт коробок, звертайтеся, дуже ремонт.
Ну, через це такий просмотр.
Дуже, у нас мастер дуже хороший. У нас дуже хороший мастер по ремонту коробок. Займається коробками вже 20 років. Любий вид сложності коробок. Ну, тільки не робив, варіатори не робив. Варіатори в мене є другий мастер, який робить. Звертайтеся, номер телефону буде у нас на екрані.